Ворота открой, запахло весной. Мой снимет рукой, знакомой тропой. Вернусь я домой.
Я культура моя пасочка.
Стривай, стривай! Ти хто така?
Я пасочка.
Яка це ти пасочка? Колобка знаю, пасочки не знаю.
Мене печуть лише раз на рік на велике свято Великдень. Тому я, Вовчику, вітаю тебе з цим святом і запрошую в гості до баби й діда.
Мене, вовка, на свято? Прийду, звичайно, от колбаска в мене є. Ще піду в погріб, візьму сальця і прийду.
Ну, домовились, до зустрічі, пока!